Кому вниз? Андрій Середа і Сергій Степаненко.
Українець означає людина. Людина означає українець. Українець і людина – це слова синоніми. І це є аксіома. Ми, як представники групи «Кому вниз», прибули сюди, керуючись тотальним і дуже егоїстичним бажанням побачити на невеликій, порівняно з Україною, території найбільшу щільність суцільних українців і бути разом. Лицарі честі, воїни світла, спокутники гріхів людських. Це прекрасні Богом дані ознаки кожної нормальної людини. Але над цим стоять два найголовніші титули. Титули підтвердження існування на цій землі, землі мами арійської раси. Два найголовніші титули – це українець і українка. З гарним українським ранком, днем, вечором і ніччю, українці і українки, і так во віки вічні. Зі святом, брати і сестри!
Друже Андрію! Друже Андрію! Друже Андрію! А мікрофон можна включити? Друже Андрію, я хочу щось тобі подарувати. І не тільки тобі, а й групі «Кому вниз». Це є, не знаю, чи у вас є це в архівах. Це є запис. Напевно, це був перший ваш сольний концерт у Львові в 1995 році. Групи «Кому вниз». На запрошення нашої організації тоді це був, по-моєму, комплекс «Спартак». Тоді, коли українська молодь шаленіла просто під пісні «Кому вниз». Якщо у вас цього немає в архіві, то мені би було дуже приємно, щоб ви це мали. Сергію.